Тож, я дуже часто про це говорю, але на всяк випадок нагадаю, що я граю танки поза стрімами, тому що інколи не вистачає часу, щоб провести стрім, але можна катнути один-два бої. Інколи потрібно це по роботі, інколи просто тому, що є бажання, тому що World of Tanks – це улюблена гра, одна з декількох, хто в мене на першому місці, які я граю постійно. І історія в тому, що я зараз на основному аккаунті викачую 10 рівень, тому що нещодавно мені хтось з колег ну, пораду таку дав, типу, а ти катав bz 68? Я кажу, ні, а покатай, на стрімі зроби, дуже тобі сподобається. А я щось з виходу цієї гілки трошки підзабив. Дійшов до вісімки, покатав, сімка кльово сподобалась, вісімка непогана. А далі я щось забувся і, коротше, не катав. І тут думаю, ну покатаю, прокачаюсь. І спочатку трошки поїздив дев'ятку, зробив стрімчик, можна подивитися, дуже кльовий вийшов стрім. І я от так інколи в фоні викачую на основному аккаунті, щоб до десятки дійти, як я вже казав. Ну, коротше, і я такий бій зіграв дуже прикольний. Зараз спочатку така нормальна історія, роз'їзди, приїзди, постріляти, першим приїхати на ракетах, тому що це ракетна історія. Машина сама не дуже швидка, але за допомогою ракет можна їх трошки витратити, там 3-4 штучки на початку, щоб зайняти якусь вигідну позицію. І я бачу, що в супротивника там СТ-1, Т-10, Паттон танки, Юдиси, ну, вони не дуже швидкі, може Т-10 на турбіні швиденько приїхати, але в нього немає кутів, то я зовсім без проблем вирішив сюди поїхати і пострілятися з супротивниками. Прям заїхати сюди на ракетах, да, окей, отримав від Паттона, нічого страшного, в мене ще хпшок достатньо, щоб нормально пограти. І я, коротше, тут чекаю. Альфа яка приємна, калібр високий. І на тобі, будь ласочка, крити вибиваємо, підпали робимо. Коротше, хто не грав bz 68-го, дуже рекомендую пограти, тому що реально машинка цікава, є в неї кльові фішки, в неї є альфа, в неї непогане пробиття, в неї є ракети, ось зараз кудись там незрозуміло в захисника полетіло, і в неї є мінус 8 кути, і досить броньована башта. Зараз дивіться постріл. Бам! Залетіло десь там вкрай знизу 528. Кльово ж, кльово. Зараз дивлюся, Т-10 відстрілявся. Помітили? Думаю, що помітили. Я такий думаю, так, а СТшка що там не зрозуміло? Думаю, ай, ладно, коротше, треба їхати забирати захисника, навіть якщо отримаю, то не проблема, тим паче, що бачу, десятка від'їхала. Тож, коротше, їдемо вперед. Захисника тут Пауза трошки назад, нехай ялиночка їде, добиває, тому що я ще в КД, ялинка може пострілятися, не треба заважати союзникам. Якщо ви можете їм не заважати, не заважайте. Це буде корисно їм, для вашої перемоги також, а також будуть бачити люди, що один одному в грі допомагають, підтримують і так само будуть себе поводити, і в цілому все буде дуже добренько, не токсично, класно, весело. Тим паче зараз новорічний рандом, дуже багато людей поприходили, і класно, коли всі весело грають. Ну тож, їдемо сюди на ракетах, тому що дуже-дуже хочу встигнути постріляти, якщо Т-10 чи хтось буде тікати. І якраз, думаю, треба якось сюди посунутися. Бачу по мінімапі, десь там здалеку, здалеку тусує борщ. На всяк випадок на лампу треба чекнути, тому що борщ може стояти в ближніх кущах, наприклад, на рогах. На маск-сітці, на рогах і таке подібне. Коротше, ну, лампи не було, думаю, трошки постерчу, може поїде. Якщо ні, то треба вже вертати. Бачу, що 50-й їде на Паттона, але прикол в тому, що Паттон щось поїхав шотний. Паттон його забрав, і в нас там один чар, і треба їхати допомагати. То, коротше, я от маякую своїм союзникам, що давайте назад. От якраз десятки панзер, думаю, ну може поїде, ну хоча якщо він там буде стояти, не думаю, що буде велика проблема. Коротше, я на ракетках їду в центр, хочеться допомогти чару. І зараз вже буде починатися саме та історія, чому я це відео записую і публікую на каналі. Саме відео поза стрімом. В мене на стрімах, на Твічі, наприклад, є бали, їх можна заробляти, дивлячись стрім, хоча я не дуже часто зараз проводжу їх, але все рівно можна зароблювати і замовляти, подивитися бої якісь в записі, мої чи колег, тому що мені колеги інколи присилають кльові реплеї, і я їх записую, щоб потім показати вам. От, але тут, коротше, думаю, ні, треба їхати, бо дивись, скільки людей, в них ще там грають фулових танків чи напівфулових дофіга. А ми так нормально покоцані, тож треба якось вирівнюватися і хочеться, звісно ж, виграти бій, щоб заробити собі множеники, тому що зараз бонуси діють, новорічний івент іде 23-й, тут 24-й рік. Ну, коротше, є що позайматися, і тут диви, диви, Паттон, коротше, думаю, стріляти чи ні, але так як він... До побачення, Паттон, так як він вже стрільнув і не дав мені шкоди, то можна не поспішати вицілювати, спокійно під'їхати і дати йому плюшку. Ось, ну коротше, зараз треба поїхати, не хочу просто здавати чара, тому що це все рівно гармата. Тож, коротше, їду сюди, дивитися, хто тут є. На жаль, дивився вище, ніж треба, тому що думав, буду зустрічати тигр, а не маленька ялинка. То в мене, побачили, гармата була трошечки вище, ніж потрібно, щоб хоча б спробувати дати їй рандомну плюху.
І там ще Паттон залишився десь у них фуловий, думаю, о, це може бути пригода. Тож, треба якось вигравати бій, і я щось думаю, що в нас отам танки їдуть до моїх бити, і я зможу зверху заїхати, постріляти їм в спини. Чому? Тому що там чисто. Тут кінь стоїть, нехай стоїть, не пускає нікого в центр. Лісовий дух з бази їде до нас, тому що нам треба згуртуватися, а не залишити його одного, там якась ялинка прийде, навіть шотна, і спокійно його постріляє. Ну, коротше, їду допомагати своїм, і зараз тут, як його називається, начебто буде все добре, але подивитись, буде прикольно, буду я отримувати шкоди і сам роздавати. Будуть якраз Юдис і Чар. Чар поїхав, але Чар вже все. Не може поїхати, бо отримує плюху, і він тепер там в пастці. Тому що він не подумав заздалегідь поїхати звідсіля, і це дуже добре. І тут рикошетик. Мінус 8, все ж таки це мінус 8, а не мінус 10, наприклад, да? І трошечки мені було б нижче, було б легше вицілювати його зад. То, коротше, полетіло йому в повернуту назад башту. Тут, я думаю, треба доламати собі домівку, бо я нормально в цій місцевості можу тусуватися, ховатися, від'їжджаючи. А от Чар може виїжджати так, що я буду бачити тільки край його башти. А там хто зна, влучиться, не влучиться. Ну, коротше, думаю, треба чекати Юдиса, вийде, йому можна напхати. І є тільки одна проблема. Юдис достатньо, як для СТшки 9 рівня, маскований. І прикол в тому, що тут якраз крона зверху дерева, і він може виходити і спокійно мене передивлятися. І це якраз, бачите, сталося. Він виїхав, дав мені постріл, добре, що не пробив, але тільки після того я його побачив. І я такий, ага, тобто там, мабуть, людина з прокачаною машиною. Наприклад, маскування вже викачав, може, не знаю, там, не знаю, що він ще може собі встановити, інструкцію на маскування. Ну, хто знає. Ну, коротше, може, так зробив. Ну, добре. То така історія, давайте потрошечку будемо дивитися далі. Тобто я вже 4000 накидав, до речі, півтори натанкував, фражики маю. І досить в мене нормально все по ХП, я ще не втратив після першого пострілу від Паттона. І, звісно, я можу ще трошки пожити, погратися. Добре, що моя команда нікуди з центру не поспішає, ми тільки втратили лісового духа, яким чином я не знаю, але от, на жаль, втратили, хоча забрали ялинку, що дуже класно, тому що вона нас тут може здалеку передивлятися і не давати кудись переїжджати на якісь фланги, коли, наприклад, ми тут відіб'ємось і можемо щось поробити. Ну, добре, я все, знаєте, намагаюсь повернутися, і тут я не знаю, що він ну, ви бачите, просто виїхала людина повним передом. Повним передом виїхав, замість того, щоб, я не знаю, там якось носа показати, ще щось поробити. Паттон щось сюди такий, бачить, що тут Чар отримає, що тут Юдис отримає, такий, ні, я зараз сюди приїду, коротше, і буду тут настрількувати.
Ну, думаю, мені то ж і добре. Тут я хочу якось знайти Юдиса, но тільки дав йому гуслю, на жаль. У мене ББшки закінчилися, тільки кумулі, і там вже просто збиваються гуслі. Ну, думаю, добре, давайте далі чекати. І тут диви, виходить замаскований, робить. І тут я такий: чар, куди ж ти, куди ж ти, чар, куди ти, що ти робиш? Тут добренько все ж кудись влетіло між гуслями, тим паче вже 4,5 тисячі є. Кльово, це ще не кінець, це ще не кінець, нам треба ці танки позабирати і далі розібратися з борщиком. І я таки думаю, вийду, розміняю з Удисом, тому що в нього не така прям велика альфа. Думаю, дам зверху патону, бо я бачу, що він якраз, ну, свою башту так підставляє, що можна давати. І диви, воно кудись там полетіло, а я отримав шкоду. О, тут я трошки був, ну, давайте так, засмучений, трошечки засмучений, але треба. І тут не полетіло, і борщик, дуже важливо, знайшовся. Він на цьому місці і тусує, і нікуди більше не їде. І це дуже-дуже добре, тому що він в одній позиції, до якої можна доїхати, якщо буде можливість. Ну, коротше, до речі, Indian Panzer молодець, весь бій тут стояв, пострількував, грав, ну, молодець, прям дуже йому велике спасибі, прям допомагав. Забрав Паттона, там пострілявся, прям було дуже класно. От, ну і, коротше, забирається наш чар, <laughs> само забирається від Удиса, так би мовити сказати. І я розумію, що Удис тепер вже шотний не буде виходити ні під мене, ні під Індіан Панзера, тому що і я його забираю, і Панзер забирає. І він буде туди-сюди, коротше, мабуть, щось робити, стояти, рентгенити. Тут ні. Я не знаю, думаю, ну, чо ти? От пам'ятаєте, чар виліз передом. Знаючи, що я тут стою, тому що я відсвічуюсь, він виходить, і я тут продовжу стояти, нікуди не їду. І цей мене підстрілював, правильно робив за куща, не ловив лампу, давав мені шкоду, і тільки потім, да, там закочувався. Ну, коротше, грав досить грамотно. Що йому зараз було, я не знаю. Що він подумав, що я кудись поїхав? А чого він так міг подумати? Ні, я не проти, вже 4, кажу, 3 фраги є. Класно, весело, пострілякалися, Індіан Панзер молодець, там все подрентгенив, тепер треба забрати борщика. І я ще бачу, зверху справа, в нього позначка, що в нього максимальний елітний статус. Це означає, що людина на цій машині вже дуже багато боїв накатала. Тобто я вже розумію, я не знаю, яка в неї статистика, в мене немає ніяких модів, я не знаю цього, знаю тільки, що много, ну, накатала на цій машині людина. А це для мене автоматом, як такий, знаєте, тригер, типу, відноситись до такого гравця, що він грає краще, ніж я. В мене, як правило, таке правило. <laughs> Я коли там ПВП щось, чи залишаюсь один проти декількох, чи проти якогось гравця, я завжди намагаюсь думати, що ця людина досвідченій, ніж я, грає більше, ніж я, знає більше, ніж я, наприклад, про цю гру, і грає краще. Чому? Тому що це мене заставляє трошечки напрягти мозок і подумати про якісь нетипові під'їзди, роз'їзди, поведінку, щоб переграти. Ну і тому, коротше, я не став пертися до борщика. Дуже сподіваюся, що Індіан Панзер дуже обережно висовує носа, щоб ловити лампу, і борщ на нього агрився. І їду, коротше, сюди. Тут є такі невеличкі кущики, я хоч якось можу спробувати вийти за ними, щоб не відразу ловити лампу. І от бачите, якраз отут, по центру, машина моя, точки, які можуть мене знайти. Ну тут я вже, коротше, зрозумів, що є борщик. Хотів поїхати вперед, насправді, бо бачу таймінг, виліз з куста, і тут борщ такий: добрий вечір, я поїхав. А я якраз останнім фугасом був, думаю, добренько, весело, вже 6300 накидав. І тут, коротше, виходимо, і воно чітко влітає, куди потрібно. І я бан забираю цю машинку. Ну, і ще кажу спасибі Індіан Панцерю, тому що він реально в цьому бою дуже допомагав. І по ітогу 7 тисяч настріляв, 4 фраги зробив, 3 тисячі натанкував, ще трошечки асісту, але це вже, щоб просто, знаєте, сума вийшла за 7К. І такий майстер вийшов, наскільки я пам'ятаю, приблизно 1500 чистого досвіду. Ну і насипало, звісно ж, кредитів, бо бонуси новорічні. Коротше, веселий бій, сподіваюсь, вам сподобався. І на все добре, не забувайте підписуватися на канал, заходити на стріми і не забудьте зайти в новорічний івент, забрати Patton the Tank, безкоштовний подарунок від Wargaming та нашого гостя цього року Вінні Джонса.